Це ж як з похуданням. От що треба робити, щоб скинути вагу? Все ж дуже просто. Треба просто споживати менше, ніж витрачати.
Те.
Ну, що ще складного? А далі магія відбувається. Як споживати, як витрачати, як мотивувати, як не реагувати на спокуси там, і все, і все, і все, і все інше.
До речі, гарна аналогія, знаєш, є ем, дослідження, що людина, от вона дотримується там певної дієти, а потім стрес, і вона переїдає.
Угу, так.
І в тебе виходить питання тоді, як боротись зі стресом, да? Тому що ти втрачаєш свою стратегію, коли в тебе стрес, а, а не в тому, що в тебе правильний раціон, бо ти віриш в нього.
Так.
І так само в інвестиціях. Іноді в тебе питання, грубо кажучи, як тобі не піддатись стресу. В тебе є стратегія, ти її виконуєш, і там далі якісь складні обставини настають. Чи в світі, чи в індивідуальному житті. Тому іноді це про управління емоціями, а не про цифри.